Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях, без зеленого кольору. Так, ми топ-5, дивимося оборона. Ага. Оборонка в А. Ну, чудово, в принципі, непогано. Так, вчора було 5 перемог. Давайте подивимось, хто нас сьогодні чекає. Поїхали. Угу. Ну, це вже складніше. Пофіти. Це нова гаргуля. Угу. Він ставить таунт. Лікує. І ось цей неприємний швидкий. Накидає блокування і скорія. Багато червоних тут. Але ж у мене синіх немає героїв, які б працювали добре. Ой-ой-ой. Ну, не знаю, яку віку залишати. Може, краще мультяху взяти, щоб знімати і більше лікуватись. Давайте, напевно, так. Так, вона овер не буде заводити, але лікування якесь буде. Таунт, якщо що, зможемо вкрасти дедбутом. Так, що там у нас по військах? Тут все вірно. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Така оборонка важка вже, другий день. І купа синього. Купа синього. А синіх героїв у мене немає. Як таких, якими можна грати зараз, не пофітів. Нікого. Угу. Ну що ж, давайте ось таке комбо запустимо невеличке. Ось таке я мав на увазі. Нам би встигнути зарядити Людвига до сови.
Пофіта ми повинні витримати хоча б один удар. Так, витримали, добре. Робимо ось так. Б'ємо тоді сюди. Трішки не добили його. Давайте ось так обережно жовті прокинемо. Це зайві полетіли. Скорія зараз доб'є Людвига. І це погано. Бо зарядилась сова, зараз буде когось блокувати. Ну добре, давайте зарядимо Лімонвуда і Вівіку. Ще пофіт. А, ні, пофіт не зарядився, добре. Так. Знімемо тоді ця. Що робити з тим пофітом? Пробивати його. Більше ні на кому мани майже немає. Ну, давайте, напевно, його приберемо. Так. Там ще кам'яшкір, але їм ще довго на зарядку. Давайте тоді ось так. Зарядимо Спарклайта. Бити сюди, можливо. Якщо там буде таунт, нехай він на нас перекине його. Давайте ось так прокинемо сюди і б'ємо в сову. Віку можливо притримати. Тут п'ятірочку зберемо. Так, таунт він на нас перекинув, але він поставив там всім майже цю м'яку шкіру. Добре, давайте тоді ось так. Так, ЦАО-ЦАО забрали. Там буде в нього лікування. Давайте ось так зберемо Лімонвуда і трішки підзарядимо цю горгулью. Давайте вдаримо. Угу. І треба його добивати. Можливо, і тому вистачить. Так, вистачило, все добре. Важкувато перший бій, але все вдалося. Поїхали далі. Так, мультяхи, мультяхи. Хаммеркленг і Старвокер неприємний. Два льоньки, ну це мінус Людвиг з одного удару.
От Вівіку, яку тут брати краще? Ну, тут ще ця Ізарнія, вона може діспелити тичками. Ну, Вівіку, напевно, таку візьмемо, нехай ставить броню, плюс лікує. Поїхали. Проти мультяшок Лімонвуд добре працює, він багато може їм пробити. Подивимось. Знов купа синього, але є і жовті, і трішки фіолів. Ну, давайте запустимо комбо. Все одно Хаммерклен, скоріш за все, зарядиться, він швидкий. Давайте тут жовтенький зберемо, там один фіол. Так, ну, ой-ой-ой-ой-ой, дуже багацько щось він пробив. І я не думав, що так сильно вдарить. Давайте ось так четвірку зберемо і фіоли. Так, від контри від'їхав наш Людвиг. Ну, добре. Тоді Віку, напевно, тримаємо. Кого б забрати? Може спробувати забрати одного Леонідаса. Ось так. І Лімонвудіком вдарити. Так, добре. Тепер у нас є контра, нам би червоних зарядити. Якщо ми взірвемо Кріс, то Лімонвуд, скоріш за все, перезарядиться. Давайте спробуємо. І там ті трішки підзарядяться. Угу. Давайте зробимо ось так. Зарядимо нашого Спарклайта. Спробуємо добити цих по центру. Так, чудово. Ну і вже, напевно, можна Лімонвуда використати. Хоч там і контра, але в нього є пробиття. Так, добре. Тут прокидаємо червоні. Зробимо ось так. Будуть в пустоту червоні. Не хочу зайвий раз заряджати Льоню. Так, так. Добре. Ну, тут теж впорались, поїхали далі. Угу. Знову мультяхи. Але тут три лікаря по центру.
І нам потрібно, напевно, краще війку взяти іншу, щоб діспелити. Хоча там Юконен може не задіспелитись, але ми хоча б атаку їм поріжемо. Ну, давайте, поїхали. <clears throat> Сартана, звісно, тут неприємна. Але по центру лікарі, то, можливо, ми встигнемо хоча б Людвига зарядити. Так, ну, жовтий кріс, це чудово. Давайте з нього і розпочнемо. Так, якісь фіолетові приїжджають. Чи є сенс зараз Кріс підірвати? Ну, давайте. Ця в будь-якому випадку сова зарядиться. Ми зможемо її задіспелити, але поки нам Лімонвуда немає сенсу використовувати, а Вівіку, напевно, використаємо. Давайте тут прокинемо червоненьке, може там фіол доїде. Так. Ну, поки вони ще не дуже заряджені. Давайте тоді ось так. Там зберуться сині, фіоли повинні зібратись. Ще червоні. Так, добре. Заберемо цей в неї стяг захисний. Тепер вдаримо ось так. І нам би її трішки підзарядити. Жовтих не хочеться використовувати. Давайте ось так фіоли. Це трішки зайве. Дуже зайве. Ні. В принципі, непогано. Ну, скільки в неї там залишилось? 314. Ну, давайте, напевно, її прибирати. Так, лімончик непогано відстрілявся. Добре, давайте ось так зарядимо Людвига. Так, і зарядився в нас Дедбут. Зараз буде Сартана бити, може нам зняти таунт, але сподіваюсь, вона не проб'є Людвига. Так, добре, давайте Юконена спробуємо забрати.
Ось так і тут прокинемо. Так, буде трічка червоних в пустоту. Дуже багацько вдарила. Так, давайте ось так. І все ж таки Юконен встиг зарядитись за рахунок пасивки своєї, але він не попав. Добре. По Спарклайту. Так, цього забрали. Тура. Ну, Тура багацько вдарить, бо в нас багато ХП. Так, скільки у нас? Три ходи. Ну, добре, давайте ось так. Ага, вона не попала. Добре. Підлікуємось, спробуємо її добити. Чудово. Так, Вівіка полікує, але то вже таке. Будемо чекати тоді. Так, робимо ось так. Броню ми, напевно, не знімемо, але спробуємо. Ну, будемо бити і заряджати Людвига. Так, скільки? Угу. Так, Віку будемо пробивати. Так. Ось так. Зарядимо Лімонвуда. Тепер трішки Вівіку підзарядимо. Нехай вона трішки зарядиться. Так, Сартана зарядилась, тому б'ємо. О, Лімонвуд що витворяє. Да, подобається він мені дуже. Так, ну все, тут Вівіку добиваємо вже. Да, Лімонвуд проти мультиків працює дуже чудово. Вони чинять супротив проти зрізу мани, і тим самим Лімонвуд далі пробиває, поки ману не підріже. Так, ну тут майже всі мультяхи. Тут буде важко. Вівіку теоретично можемо заряджатись, але що Магні, що Річард, вони просто нам Людвига винесуть. Ну, давайте спробуємо його зарядити, подивимось. Вівіку таку залишаємо, нехай буде, можливо, зможемо хоч якось їм атаку підрізати. Так, ну тут вже немає кристалів. Давайте ось так. Будемо через віку поки що прокидувати все.
Як би нам четвірочку фіолетових скласти? Можемо через ці сині, що показує. Але тоді не буде трійки у нас. Ну, давайте, можливо, там ще під'їде. Під'їхав і все роз'їхалось. Так. До речі, може, ми Вівіку зможемо пробити. Так, пробили, добре. Кого краще зарядити? Ну, давайте спробуємо зарядити Лімонвуда, поки вони не дуже заряджені. Ось так. Ще зарядимо Спаркл. Тихо, ну Магні, ну куди? Магні може когось і прибити. Тихо, тихо. Вмикаємо Людвига, тепер лікуємось. Жовтих не хотілося б втрачати. Давайте ось так. Там буде комбо і трішки Магні того підзарядимо. Він швидкий, зарядиться швидко. Так, давайте розпочнемо ось так. Дуже невдало вийшло. І Річард вже на поготові, і Магні зарядиться. Вони нам точно Людвига поховають. Ну, давайте, нехай спочатку Річард вдарить. Так, багацько. Так, добре, давайте ось так. Спробуємо зараз підлікувати нашого Людвига. Ось так. Давайте тут прокинемо фіоли, зарядимо Дедбута. Все ж таки встиг він зарядитись, ну добре. Угу. Ну, на ньому мінус атака, це чудово. Так, давайте ось так, ось так. І спробуємо Мар'яшу. Ну, навряд чи ми її проб'ємо червоними, але. Так, все ж таки з'їла Людвига. Ну добре, лікуємось тоді ось так. Тут прокинемо ось таким чином, там будуть у нас жовті. Так. А, все, закінчили. Спарклайт впорався. Ну, пощастило, що Людвига зарядили вчасно. Так, поїхали далі. Угу. Ну, ось і вони. Ось і вони. Дяочані, Наутіки, Цао-Цао.
Ось тут я і не знаю, що робити. Ким мені це все пробивати, не зрозуміло. Ще й Лімонвуд. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Це дуже важка оборона. Подивимось, що буде. Ну, купа синього. Все, тут же ми навряд чи витягнемо. Ну, давайте ось так, з трішки фіолів, може там жовті якісь заїдуть. Давайте спробуємо червоний ще знизу знайти. Знайшли, до речі. Ну, прийдеться бити. Угу. Немає більше фіолетових, на жаль. Дяочань не хочу заряджати. Де Лімонвуда не хотілося би, звісно. Але давайте в нього прокинемо. Може, Цао-Цао не зарядиться? Ну, може. Може не зарядиться, але зарядився, якраз таунта в нас немає. Ну, прийдеться бити. В будь-якому випадку, там вже Лімонвуд готується. Давайте тут прокинемо. І ось так обережно. Ну, обережно не вийшло, все полетіло. Так, добре. Трішки підлікуємось. Ну що, вони всі на заряді. Цао-Цао, ну хоч на ньому немає міньйона, давайте спробуємо тоді його хоча б пробити. Так, Лімонвуд відпрацював дуже добре. Нам би ще забрати Наутіку, дуже б чудово було. Але камінчиків немає. Ну, давайте ось так прокинемо. Немає не тільки камінчиків, і ходів немає корисних. Давайте в Лімонвуда скинемо, нехай він уже сходить.
Прийдеться прокидати ось так. Лімонвуд не дозарядився, на жаль. Так, це полікувала. Давайте ось так. Там буде в нас жовті. Але зараз буде Хаммеркленг бити. І таймінг трішки ми не попали, щоб Лімонвудом вдарити. Ну, це зараз буде постійно ці лікування. Що з тою наутікою робити? Ну, нехай вже лікує, ну а що ми зробимо? Нічого. Так, у нас мінус атака. Два ходи. Так, Лімонвуда тоді поки тримаємо. Давайте спробуємо хоча б травління сюди накласти. Щоб, може, ті міньйони трішки травилися. Давайте ось так прокинемо. Угу, треба лікуватись, бо після Хаммеркленга вони пробивають щось дуже боляче. І знов таймінг не дуже цікавий, тому що наутіка не заряджена. Лімонвуд, якщо в неї попаде, то він далі бити не буде. І немає нейтрального ходу, щоб сходити, щоб зняти, щоб мінус атака знялась. Бо Дяочань зараз буде лікувати. І що робити, не зрозуміло. Прокинути в Лімонвуда теж таке собі таймінги дуже-дуже невдалі. Ну, Лімонвуд зарядиться через два ходи. Кинути червоні, зарядиться Дяочань, тоді від Лімонвуда не буде теж ніякого сенсу. Ой. Ну, добре, давайте пробивати тоді. Хоча б трішки менше буде тих міньйонів, прокинемо ось тут. Ну ось, як я й казав, попали ми в наутіку. Так, давайте прокинемо по центру. Ні, тут навряд чи ми щось зможемо зробити.
Ну, добре, що вони теж хоч під мінус атакою. Але в нас камінчиків немає. Жовті мені потрібні. Тихо, тихо. Ну, давайте ось так прокинемо. Немає жовтого. Прийдеться в Дяочань прокидати. Там вже Наутіка. Щось Дяочань дуже швидко зарядилась. Ну, треба шукати. Так, ну давайте хоча б того міньйона зіб'ємо. І хоч, можливо, на нас вона кріти повісить. Угу. Так, б'ємо сюди. І там Хемеркленг заряджений. Знову буде в нас мінус атака. Як нам Лімонвуда зарядити? Не бачу. Ну добре, давайте прокидати ось так. Це може нам зараз і добити нашого дедбута. Так. Ой-ой-ой, там Лімонвуд зарядився якраз під Хемеркленга. Ой, ні, тут не витягнемо. Ну, дякую, що зарядив мені Спарклайта. Лімончик вдарив дуже потужно. Так, давайте ось так. Зніметься з нас це. Ну, б'ємо сюди. Тут прокинемо сині, можливо, там жовті закриються. Не закрились. І знов заряджений Хемеркленг. Він нам зараз точно когось поховає, можливо, ну, Вівіку 100%, ще й Спарклайта, напевно. І Спарклайта витримав, але цього все одно недостатньо. У нас мінус атака. Таймінги дуже-дуже невдалі вийшли. Якби зараз би ще раз зарядити Лімонвуда, було б цікавіше. Так, Спарклайт. Мінус атака, це все. Так, давайте ось так.
Там ці міньйони непробиваємі. Так. Збільшення шкоди. Ну, давайте, нехай Лімонвуд вдарить. Ну, мінуснув. Так. Прийдеться бити в Хаммеркленга. І тут прокидувати. Ну ні, тут же ми не впораємось. Там кріти, дозарядка. Хаммеркленг нас поховає. Ну, на жаль. Ну і час вже закінчився. Дуже важко проти таких оборон. Ну, маємо одну поразку. А, це був останній бій на сьогодні. Ну, топ-1 ми зайшли. Давайте дивимось. Оборона вже в Б з'їхала, на жаль. Якийсь негідник нас переміг. Ну, нічого. Ну, важкий турнір. Так, топ-1. Давайте дивимось рейтинг. 170 місце. Ну, звісно, нас змістять. Ну, подивимось, що буде далі. Ось такий був важкий другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі.